Доброго дня, друзі! Радий всіх вітати знову на нашому каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про посіви люцерни. Зараз ми знаходимося на полі площею п'ятдесят сім гектарів, де вже три роки ми вирощуємо люцерну. В цьому році це вже буде третій сезон. І сьогодні ми поговоримо про нашу технологію вирощування, як ми вирощуємо, як ми захищаємо, як ми обробляємо площі посіву люцерни. Також ми поговоримо про підживлення, тому що саме зараз ми проводимо друге підживлення посівів люцерни і даємо зараз, пробуємо давати п'ятдесят кілограмів сульфату амонію на гектар. Чому до цього ми прийшли і що хочемо отримати від цього всього, від такого внесення? Це додатково забезпечити посіви саме сіркою, також додаткове забезпечення посівів люцерни азотом. Як ви знаєте, люцерна на азот дуже гарно реагує, незважаючи, що це бобова культура, яка, в принципі, фіксує азот з атмосфери. Але до цього питання, скажімо, до фіксації азоту повернусь трохи згодом. Стосовно підживлення, попередньо ми проводили підживлення добривом КАС тридцять два, після чого відразу ми працювали, так само, як ви бачили, ми працювали по пшениці, так само ми працювали по люцерні, відразу заробляли КАС ротаційними боронами. Там буквально через півгодини після внесення по посівах проходили ротаційні борони. В результаті це внесення ми проводили два тижні тому. Зараз ви можете бачити, як люцерна стартанула, який фон ми маємо. Після підживлення касом та обробітку ротаційними боронами ми працювали страховим гербіцидом з додаванням інсектициду. Додавали контактний інсектицид для того, щоб поборотися з тими шкідниками, які є в полі в наявності. Системний інсектицид не використовували по тій причині, що це таке перепади температур і по факту дія і термін, тривалість дії від контактно-системного буде така ж сама, як і від контактного. Тому на що попало, те й убило, скажімо так. Після стосовно самого внесення страхового гербіциду, працюємо ми так кожного року, весною заходимо, там, після того, як починають проростати бур'яни, коли йде стабільне тепло, і також звертаємо увагу на те, що перепади температур і от рекомендації стосовно використання самих засобів захисту. Також це потрібно враховувати, щоб потім не задаватись питанням, а чого гербіцид не спрацював. Тому працювали ми гербіцидом на основі діючої речовини імазамокс. Бобові культури прекрасно витримують цей гербіцид. На основі цієї діючої речовини також плюс цього гербіциду є те, що ми прибираємо ті бур'яни, які є в наявності, також боремося з тими бур'янами, які будуть сходити пізніше за рахунок ґрунтової дії, яка буде тривати приблизно там тридцять-сорок днів, в залежності від погодних умов, саме від наявності вологи в ґрунті.
Е, тепер е, дивимося, що завтра по прогнозу у нас е, зранку стоїть невеличкий дощ. Також опади у нас пройшли, там за три доби сумарно випало п'ятнадцять міліметрів. Е, і зранку буде роса, навіть якщо опадів ми на завтра не отримаємо, то росою все-таки цей сульфат амонію він е, розчиниться і зв'яжеться з ґрунтово-вбиральним комплексом. Також для того, щоб е, все-таки перевірити ефективність даного підживлення, ми на одному полі заклали діляночку контроля, про яку ми обов'язково е, пізніше вам покажемо. Є там візуальний ефект, нема візуального ефекту, також будемо моніторити і збирати аналізи вже по факту збирання. Чи буде, можливо, тільки візуальний ефект, чи може ефект буде ще і від, скажімо, по вегетативній масі. Тож, друзі, ось така ситуація. Працюємо по підживленню ми е, трактор John Deere шістсот двадцять п'ять з розкидачем Kverneland. Прекрасно справляється, по полю рівненько, робоча швидкість там близько там, двадцяти двох кілометрів на годину і ширина розкидання тридцять метрів. Тому, друзі, якщо є питання, е, чекаємо коментарів, е, відповімо, е, приховувати нічого не будемо, тому ось така ситуація. Тому, друзі, бажаю всім гарної погоди, побільше дощів в цьому році і максимально врожаю. До зустрічі в наступних роликах.